Евкаліпти являють собою таку спокусу, що летючі лисиці на тропічній австралійській півночі можуть долати за ніч до п'ятдесяти кілометрів, перелітаючи з одного квітучого дерева на інше, щоб підкріпитися.
Will fly fifty kilometers every night, moving
В нагороду за такий чудовий бенкет евкаліпти користуються кур'єрськими послугами цих великих летючих мишей, покриваючи їх пилком, який вони перенесуть на квіти наступного облюбованого ними дерева.
in return. The trees use these big bats as couriers, covering them in pollen, which they pass on to the flowers of the next tree they visit. Even if you can't flowers are worth the climb.
Але навіть якщо ви не вмієте літати, квіти евкаліпта варті того, щоб залізти на ці дерева.
Tiny western from southern Australia
Західні карликові опосуми із південної Австралії вилазять з нір із настанням темряви.
also very partial to nectar.